Оновлення ситуації з виплатами власникам домашніх сонячних електростанцій і кому затвердили виплати сьогодні. Місяць назад, 15 листопада, голова Укренерго розповідав, що є задача закрити заборгованість перед власниками домашніх сонячних електростанцій до кінця 2023 року. Але вже за місяць, 12 грудня, на черговому засіданні ВРЖКП думка Укренерго змінилася
Так, ми очікуємо, що відповідно до підписаних актів, ну, можливо, там до середини січня, в січні ми загасимо заборгованість перед ПУПами за ПСО 2023 року, ну, як і всі попередні заборгованості.
і датою розрахунків названа середина - кінець січня 2024 року. Що ж пішло не так і на що розраховувати власникам домашніх сонячних електростанцій? Головним чинником затримок із виплатами і досі залишається звірка погодинних обсягів генерації і дозволеної потужності кожної сонячної електростанції. Хоча на перевірку кожного акту, за словами представника Укренерго, іде 2-3 дні,
З приводу підписання і погодження актів, це виключно процедурний момент, тому 2-3 дні, ну, я не знаю, це не повинно перевищувати цей термін. Далі ж акти рухаються в регулятор для затвердження з подальшою оплатою.
в деяких ПУП відбувається по 5 чи 6 спроб здати залік. І мова йде лише про певний місяць. Відповідно, в нас є 25 ПУП, і кожен здає акти за 3 місяці. На кожен акт потрібно нехай 2 дні, дасть нам всього-навсього 150 днів. А якщо в кожному припуститися хоча б однієї помилки, то треба в 2 рази більше часу. Це суто в теорії. Будемо вірити, що помилок з часом буде менше і процес піде швидше. Але масштаб проблеми ви вже зрозуміли. І все це лише в тому випадку, якщо ОСР зміг відкоригувати дані в DataHub та подати правильно їх ПУП. По непідтвердженій інформації, навіть за наявності бажання, в деяких ОСР не вистачає навіть спеціалістів, здатних це зробити. На засіданні 12 грудня було озвучено, що 8 областей не зробили навіть першої спроби здати погодинні акти. Хто вони і чому? Є розуміння, що це група ДТЕК, відповідно Донецька, Дніпропетровська області, а також місто Київ. На засіданні озвалась ще Львівська область. Також це, скоріш за все, ті області, які досі не надають акти за літню генерацію. Так а чому не надають? Бо фактично вимога Укренерго розподілити генерацію на правильну та неправильну логічна, але лежить поза межами правового поля. І таким чином Укренерго каже: я заплачу ПУП лише за ту електричну енергію, яку вважаю правильною, а за решту розбирайтеся самі із споживачами. Жодної чіткої норми в законі, згідно якої можна відбракувати або розділити електричну енергію на добру чи погану, немає. Тим більше за неї не платити за зеленим тарифом. Або взагалі не платити. Всі, хто не подає акти до Укренерго, звернулися до регулятора і спитали, згідно яких норм законодавства Укренерго не оплачує акти та як їм врахувати понаднормову генерацію. У випадку мовчання регулятора всі майбутні судові тяжби ляжуть на плечі постачальників універсальних послуг. Тому в більшості областей прийняли компромісне рішення подавати дані Укренерго без порушників, хоча і просто помилок вистачає. І ось лише на протязі останніх пару тижнів, під час зміни правил роздрібного ринку електричної енергії та кодексу систем розподілу, розроблялися норми, які вказують, як саме має викуповуватись понаднормова генерація. Вартість встановлена символічно, за погодинним ринком на добу наперед, але не більше вартості для населення. Згідно яких норм будуть обмежувати тих, хто генерує 30 кВт вже 6 ранку, не прописано. Принаймні я не побачив, але ще раз попереджаю, так не треба робити. На мою думку, цю норму зовсім скоро покажуть власникам і, як завжди, враховуючи рішення Верховного суду по художньому колективу, застосують заднім числом. І ось лише тоді ці 8 областей спробують здати свій перший залік перед Укренерго. Нагадую, що після затвердження Укренерго акти має також затвердити НКРЕКП, і лише після цього, за наявності в Укренерго грошей, він передаде кошти тій чи іншій області. У мене є чомусь підозра, що тим областям, які будуть самі останні, грошей може і не вистачити. Таким чином, навіть прогноз повного розрахунку на кінець січня для всіх областей я вважаю більш ніж як оптимістичним. Наприклад, Закарпатська область просила НКРЕКП відтермінувати сплату заборгованості за 2022 рік ще на півроку. І незважаючи на мої заперечення, таки НКРЕКП це затвердило, а мене зачислили в гірляндістів із Закарпаття, тому що я за них попросив. Але, маю надію, ви почули і іншу корисну інформацію. Якщо у вашій області йдуть поступові виплати, тобто сьогодні комусь виплатили, а вам ні, і у вас не було жодних порушень, сміливо пишемо скаргу в НКРЕКП про такий випадок. І в ПУП будуть проблеми, а вам прийдуть гроші. Переходимо до блоку «Кому затвердили виплати». Закарпаттю за червень, але вже відомий механізм, вони виплатять лише частину, ту саму, яку їм перерахує Укренерго. Кому ще? Житомирська за серпень, вересень і жовтень, Київська область за липень, ще Сумська, Миколаївська, Волинська, Рівненська, Кіровоградська за жовтень 23 року. Ось і все. Що робити тим, хто не отримав гроші, буде вже зовсім скоро у великому різдвяному випуску із Черней Русланом. Як і багато іншої корисної інформації, яка стосується кожного, ще раз підкреслюю, кожного власника. Не пропустіть. На цьому всім дякую і до нових зустрічей.